Перелік об'єктів в Херсоні, по яким гатили російські нелюди в останні дні, такий, як зазвичай в останні 8 місяців після звільнення міста. Школа, цього разу це Херсонська багатопрофільна гімназія номер 20, цивільний гуртожиток, житлові будинки. Біля одного з них загинуло подружжя літніх людей.
Ну, бабушка с дедушкой шли по своей работе. Ну, по своим хозяйским делам. И все.
Інший об'єкт, який становив загрозу для окупантів, це цивільне підприємство, яке виробляло дитячі іграшки та новорічні прикраси.
Второй этаж. Это полностью все идет коридор офисный. За ним производственный цех. И вот, получается, попало вот сюда, я так понял. Что, сейчас выносим все, что можно сохранить. Машины повывозили, там такое.
Підприємство вже давно не працює, тому й людей під час обстрілу тут не було. І це аж ніяк не військовий об'єкт, але росіяни вже давно вважають, що краще обстрілювати саме об'єкти цивільної інфраструктури та воювати саме з мирним населенням.
Як ми бачимо, позаду мене черговий прильот, як каже власник, уже шостий сюди. Постраждалих немає. Херсон зараз страждає більше від ракетних систем залпового вогню, навіть є танкові та авіаційні обстріли. Мінометів стало менше, але загалом Росія активізована, але ми також гідно даємо відповідь. Русня палає кожного дня не менше, ніж ми, а то і набагато більше.
Незважаючи на постійні обстріли, херсонці, які не полишили місто, тримаються стійко, живуть та працюють і, як і вся Україна, наближають перемогу.